Якщо ви досі боретесь з ними, то це відео спеціально для вас. Підпишіться, щоб ми не загубили один одного. Ви мене для переглядів, я вас для покращення вашого вигляду. Сьогодні будемо працювати з носогубними заломами. Звичайно, я вам нагадаю про те, що комплексний підхід більш корисніший, більш дієвіший і дає більш стійкий результат. Тому рекомендую омолодження починати з постави і шия, а роботу з обличчям завжди рекомендую починати з вправ для шиї, які ви можете знайти в мене в збережених відео. І почнемо ми першу вправу чистими руками по чистому обличчю масажувати наші жувальні м'язи, які в тому числі своїм спазмуванням можуть відповідати за утворення носогубних заломів. Тут у нас фіксація і по жувальному м'язу круговими рук, рухами з натиском проходимось, працюємо. Так можете працювати тридцять секунд, одну хвилину. Там, де будете відчувати больові відчуття, затримайтесь трохи довше. І почнемо розслаблювати ці точки напруження, які можуть формувати наші носогубні заломи. Біля куточків очей робимо масажні рухи, кругові рухи. двадцять секунд в одну сторону, двадцять секунд в іншу сторону. І ви вже послаблення і тік лімфатичної рідини можете відчути. Далі продовжуємо рухатися вздовж носа. І у кого, дивлячись, у кого який ніс, стільки проходів вам і потрібно виконати. Зосередьтесь на тому, щоб ваша верхівка тягнулася догори, обличчя було розслаблене і плечі були опущені. Тепер пропрацюємо саму складочку, якщо вона є і якщо її немає, ми будемо виштовхувати її зсередини і так проходимося по самому залому по два-три проходи. Вниз виштовхуємо і позбавляємо це місце залипання і посилюємо кровотік.
Ще один прохід можете зробити і з іншої сторони саме складочку, контролюйте себе в дзеркалі, виштовхуйте. І догори. Звичайно, носогубні заломи – це не тільки спазмування м'язів, це може бути спазмування черепу, це може бути зажатість в тазі, це може бути стопи. А все це ми пропрацьовуємо в клубі омолодження, куди я вас і запрошую. Старт кожного першого числа місяця. А ми продовжуємо. Далі зробимо, можете однією рукою, можете двома руками, такі перебираючи, відводячи рухи робити. При цьому, якщо ви однією рукою працюєте, то таким чином для більшої концентрації. Не піднімайте плечі, проконтролюйте це положення і пропрацюйте цю зону. І потім розтягуючими рухами вже самим м'язом працюємо, розтягуючи його. І останній раз. Діліться своїми відчуттями після пропрацювання носогубної зони, чи зменшилися ваші заломи. Дуже вдячна за перегляд цього відео і до зустрічі у нових корисних відео.